Друзі, привіт! Сьогодні ми готуємо фарширований перчик. Перше, що необхідно зробити, підготувати сам перець, вичинити його та добре вимити. Потім готуємо зажарку. До смаженої цибулі ми додаємо томат. Третє, що ми готуємо, це саму начинку. Рекомендую на пів кілограма фаршу додавати 100 грам рису. Рис рекомендую додавати звичайний круглий. Ми добре це перемішуємо та додаємо половину нашої зажарки, солимо за смаком та начиняємо сам перчик. Складаємо то все до кастрюлі, заливаємо кип'яченою гарячою водою та додаємо половину залишившоїся нашої зажарки. Доводимо до кипіння та прокип'ятить, протушить необхідно хвилин 20 на повільному вогні. Виходить дуже смачнющий перчик. Рекомендую, смачного вам! Дякую за перегляди!